Всім добрий день. Ну, сьогодні повний місяць. Завжди погода міняється. Ну, таке, знаєте, в езотеричному світі це вакханалія темних сил, бісовських сил. Я думаю, сьогодні аварій буде багато. От, бачите, за три дня психоз, ну, як, як кажуть, у, де, у, у більшості у кого не в порядку з мозгами, особливо там, у кого психічні розлади. То, знаєте, мене просто от е, вразило, да, повідомлення, що на Тернопільщині там група, як кажуть, я не знаю навіть, це чи хлопці, це чи просто звірі там, не знаю. Знаєте, на тракторах колісних ганялися за дикими кабанами, чавили їх, чавили їх, веселилися, потім самку вагітну прив'язали до трактора, возили по полю, а вона там, значить, викидали народжених своїх діточок, а потім взяли, відрізали ноги цій самці, дикій свині, розумієте, якісь звірячі, якісь звірі. Я... Це не одна людина, це, розумієте, це команда там, це, це, так сказати, веселилися. Тому я не дивуюся, що вони вихваляють Бандеру, Бандерівщину і садизм. Ну, просто, от, просто в мозгах не клеїться оце. Звідки оце от садизм? Це, розумієте, це ж не слов'яни, це, це кельти. Розумієте? На наших теренах такого б ніхто не дозволив, розумієте? На, Дніп, на Дніпрянщині. Ну, може, там якийсь один психопат. Ну, щоб ціла команда, група, розумієте, садистів, Бандерівщину, чому Бандерівщину вихваляють ці подонки? Немає слів. Просто не народ якийсь, а, а звірячий. Да, значить, ладно, давайте підемо далі. Зараз там блогери, експерти змагаються. А що ж таки там Трамп придумає далі? Що він нам дасть, що він нам не дасть, що там буде, що не буде. Да заспокойтеся. Трамп ще сам не розуміє, що він хоче, що він зможе. Все буде вирішено вже наприкінці січня, навіть в березні.
Все буде вирішено в березні, розумієте? Будуть обставини складатися, мінятися. От. То, що в двадцять п'ятому році закінчиться війна, це факт. Верніше, не війна, закінчиться, буде якесь перемир'я. Ми ж не розуміємо, ми ж розуміємо, що за цей період, за тридцять років, розумієте, що в Росії, що в нас помінялися люди. Мораль, менталітет. От, в Росії там Путін виховав звірів. Я просто, що там звірі, що в нас звірів з'являються, розумієте, це ж це, такі, так, це така епоха, розумієте, от у чому річ. Ясно, що Росія не заспокоїться. Тому я й казав, що в двадцять дев'ятому тридцятому році, наприкінці двадцять дев'ятого тридцятого року, буде війна з Росією знову. В цей період. <laughs> Тут Зеленський хоче залишитися повним президентом, бачите, що там Єрмак готує вибори вже в наступному році. От. Там тисячу роздають уже. Знаєте, це раніше гречку роздавали, да? <laughs> Недоумкам. Там всім там, пенсіонерам, бабкам, там, і ще там кому, значить, цим селу, бідному селу, знаєте. Ой, курицю, ой, гречку віддали, проголосуємо там. Ну, тепер будемо голосувати, будуть голосувати за тисячу. От, за, за тисячу Єрмака. Замість того, щоб ці гроші в армію направити на зброю, йде на підкуп. Ну, коротше, мразі. <laughs> Будь-якою ціною хочуть залишитися. То ясно. От. Вже і так Україну довели до того, що своя економіка не працює. Роблять снаряди, вони не вибухають, міни не вибухають. Роблять бронетранспортери, а вони глохнуть. Тобто десять відсотків всього наша економіка може дати на фронт із того, що дає Європа. Тому, тому Зеленський, генерали, ну просто якісь дебільні там генерали, позбирав Зеленський виродків під Покровськом. Укрепрайон робили, здали без боя ворогу. Ну, тобто маразм повний. Може, правда, треба, треба це перемир'я, щоб цього, щоб цих виродків всіх, коротше, повиганять, пострілять. Це, це зрада. А цей бігає і кричить, от будемо ми. Геніальний там, да, наш. Так.
Ну, складається так обставина, якщо так подивитися по великому рахунку, оці дурять народ, оці прохвости, негодяї, що, мов, НАТО нас, деяке НАТО нас, нас НАТО не прийме, тому що ми в стані війни будемо ще довго, це раз. А по-друге, навіть якщо ми станемо в НАТО, чи буде НАТО воювати за звіль- за звільнення наших територій? Чи мозгами хоч би поворушилися? Ніхто не хоче воювати. Європа взагалі там вже так розлінувалася і не хоче нічого робити, та й не може. Нам потрібен союз новий, новий союз з Америкою, Прибалтикою і Польщею. Ну там ще, може, там Норвегія при, приєднається, деякі країни приєднаються. Розумієте? Нам, нам не можна навіть, якщо вона буде лінія розмежування, нам не можна іноземні війська. Розумієте, там французи хочуть, там, да, Макрон там випендрюється. Тому що в тридцятому році прийдеться знову воювати. Так що буде тоді це? Приходиться переступати через оцю лінію, оцих, через французів. Я не розумію. От. Тобто треба ж якось наперед хоч щось думати, а не просто кричать, там, гавкать, щось робити, там, ой, Трамп не так, Трамп там. Да там ситуація буде мінятися сто раз ще. Все одно карта в цьому році, на наступний рік наша показує, що нам будуть допомагати все одно. У нас будуть стосунки з Європою краще, ніж, ніж в цьому році. У нас в цьому році взагалі дивно, як ми ще вижили. От тільки за рахунок кучі крові, яку наші солдати проливали. От. А то всі кричать, що геніальні там, представляєте, там. От, у Зеленського сорок відсотків, як кажуть, його прихильників. Ну, по-перше, це брехня, по-друге, дебіли завжди є, і вони будуть. Не тільки у нас, і в Європі теж, і в Америці. От. Знаєте, мене так, так кругом ця пропаганда недолуга на Україні кричала: от ми там ту ракету, ми там ті ракети робимо, ми там тут мільйон Б П, Б П Л А там. Знаєте, заява там все. Що тільки у нас тільки в цьому році нарешті зараз прийняли рішення Нептун пустить на поток. Розумієте, в чому річ? Тобто в серію. А ви розповідаєте там, які у нас, нам розповідають ідіоти, яка у нас зброя, скільки у нас зброї. Да Нептун випускали вручну по, по одному, по одному в місяць. І що, ви чули, де, де воно стріляло?
Ну, там просто, просто якийсь там, значить, ну, маразм якийсь, чи що. Ну, я розумію, блогери там кричать, тому що їм потрібно, вони гроші на цьому заробляють, розумієте? Я не заробляю на цьому гроші. Ну, я тому кажу і правду. От. Тому я кажу, що це просто, просто якийсь, я не знаю, маразм. От. Да, нам треба економіку міняти, ну це ж, але ж треба так, щоб вона працювала. Бачите, скільки там мільярдів, мільярдів доларів викинули на, на снаряди і на міни, які не вибухають. Їх знову на фронт покинули. Розумієте, маразм? Ніхто не покараний. Ніхто не покараний. Гроші пропали, ресурси пропали. Ну, то есть, ну як може Європа, Америка допомагати цим дебілам? М? Всі мовчать. <laughs> Ясно, що Трамп буде, ну скажімо, дивитися на Україну як на, як на африканську якусь там нещасну там колонію, яка не може нічого сама зробити. Де, де крадуть, представляєте, у солдат крадуть. Кажуть, от в Росії там офіцери забирають. У нас те же саме роблять. У нас те ж саме роблять. А ті, що не згодні, посилають, як кажуть, на передову. Тобто на, на смерть. Отак от, то, ну, це ж уже просто, це ж, це ж звичайному офіцеру, військовому, зрозуміло, що якщо у нас організовують нові бригади, необкатаних, необстріляних, недорозумних, розумієте, набрали туди, вони не будуть воювати, виконувати ту задачу. Не будуть вони, тому що солдат стає тільки солдатом після того, як він побував хоч, хоч один раз в бою. Коли він обстріляний, знає, як снаряди, кулі летять, як стріляють, як ховатися. Тобто це, це психологічна підготовка. От тоді це звичайний боєць. А до того його зброю, не зброю, що ти хочеш, він не боєць. Там, ну, може, із тої бригади десять-п'ятнадцять відсотків може дійсно будуть проявляти там якийсь героїзм, всі інші будуть тікати.
Тобто треба поповнювати батальйони, де є бойовий вже досвід, де в кого є вчитися. Поповнювати, і вони зразу будуть орієнтуватися. От. Ви знаєте, що з часів Другої світової війни було відомо, що найпершими гинули новачки. Бо вони не знали, не, не вміли і, і боялися, і тому вони гинули. А ті, хто пройшли вже не раз бойові там обстановці, вони вже знали, як воювати, як вбити ворога, як зберегти своє життя. Ну, розумієте, який народ, така і влада. Про що можна говорити? Якщо зверху сидять ідіоти, то вони роблять цю країну ідіотською. От хочуть, щоб, а що питають, а що буде далі, а що ми там, як ми будемо розцвітати чи не розцвітати? Да не будемо процвітати. Тому що деградація вже на такому рівні, розумієте, що ну, зараз за тисячу продасу, там, за гречку, там, за що там. І знову повибирають. Просто, розумієте, за, за державу, за країну жалко, розумієте? Все віддаємо, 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 віддаємо. А, хай там нас не вбивають, ми віддамо хоч пів країни. Пишуть, ну, в мене все.